Розтрощили все, що можна, повивозили так само все, що можна.
Сусідка, та, що залишилась, вона перший час включала світло в квартирі для того, щоб було видно, що хтось живе.
Конкретно сказали, что если хотите получить свой дом обратно, вам нужно приехать и получить российский паспорт.
Вони бояться зброї, вони бояться українського війська, вони бояться наступу і бояться того, що навколо них, навкруги них, за їхньою думкою, всюди патріоти.
Окупаційна армія продовжує займати будинки українців у містах і селах Запорізької області. Окупанти перетворюють житлову забудову на укріплення. Центр журналістських розслідувань стежить за переміщенням ворога і відмічає на мапі населені пункти, повністю або частково зайняті російськими військовими. Вигнали з будинку маму з маленькою дитиною-інвалідом та оселилися. Винесли з хати все, що тільки можна, лишили один унітаз та диван. Розворотили всі городи своєю технікою. Такі історії розповідають люди, які вимушено покинули свої домівки і їх захопили російські окупанти. Власники такого житла навіть передають координати ЗСУ своїх домівок, аби тільки ЗСУ знищили непроханих гостей. Сьогодні розкажемо про те, як живуть українці по сусідству з російськими окупантами у захоплених селах Запорізької області та на Херсонщині. Центр журналістських розслідувань постійно отримує відгуки від мешканців тимчасово окупованих територій, родичів тих, чиї помешкання займають окупанти, користуючись відсутністю господарів. З 17 травня по сьогодні ми виявили і нанесли на мапу дислокації російських окупаційних військ у більш ніж 20 нових населених пунктів. Тепер їх на даний момент 116. На мапі з'явились і нові маркери. Ними позначено ті населені пункти, про заселення яких окупантами стало відомо безпосередньо від самих мешканців та з повідомлень у місцевих телеграм-каналах та чатах. Наприклад, росіяни почали активніше розселятися у селах поблизу Кам'янки. У селі Вершина відбулося масове заселення російських солдатів після того, як 9 червня колаборанти їздили по селу разом з окупантами і показували порожні домівки. У сусідній Мар'янівці місцеві посіпаки також 2 дні поспіль, 7 та 8 червня, розселяли солдатів у порожні хати, повідомили читачі телеграм-каналу «Анонімно Кам'янка Більмак».
З 2000 домівок, які знаходяться в конкретному селі, з 2000 осель, що там знаходяться, станом на сьогодні Мешканців залишилося менше ніж в 50% цих осель, і десь під 100 будівель, під сотню будівель зайняті, фізично зайняті окупантами.
Під такий опис цілком підходить Берестове, центр об'єднаної громади і одне з найбільших селищ Бердянського району. З травня тут періодично розквітає бавовна. ЗСУ щонайменше тричі завдавали результативних точкових ударів по місцях зосередження ворожої техніки та живої сили. Тому окупанти стали обережнішими, повідомили нам місцеві мешканці, анонімність яких ми зберігаємо.
У Берестовому окупантів уже більше, ніж жителів, і вони вже не ночують в хатах, бояться. Приїжджають вдень, їсти собі готують і тікають, а сплять по посадках.
В моєму будинку три рази жили воєнні дагестанці. Останні недавно виїхали, але вони мене обікрали. Поцупили гумову лодку, помпу, зварювальний апарат. На господарчому дворі ставили свою техніку, викатали землю так, що аж вода стоїть.
Незвані гості не затримуються надовго у захоплених оселях і з іншої причини – через постійну ротацію, особливо в ці дні, коли ЗСУ почали тактичний контрнаступ у Запорізькій області. Проте кількість селищ, в яких розквартировуються окупанти, збільшується.
Простіше буде сказати, мабуть, в яких селах не розміщені станом безпосередньо на сьогодні або на вчора окупанти. Тобто вони розгалужено розташовуються по всій абсолютно сільській території, вони постійно мігрують, курсують, в них постійно відбуваються ротації. І це абсолютно хаотичні рухи, в тому числі всередині їхніх окупаційних військ, бо одні підрозділи і одні формування збройні не знають про те, чим займаються або де знаходяться інші. І, відповідно, це, ну, для місцевих це просто жахіття, це неможливе життя поруч із окупантами, які в будь-який день можуть заїхати в село, зайняти ці пусті оселі, загнати свою техніку на городи до людей, у двори заїхати БТРами, Уралами, вивантажити боєкомплект в якусь з домівок. Ну, можна тільки уявити собі настрій людей, які мешкають поруч через паркан або через дорогу, або просто в цьому населеному пункті.
Останнім часом побільшало повідомлень про зайняття житла підрозділами із Кавказьких республік. І дагестанців, і кадирівців було дуже багато у Бердянську та в районі із самого початку їхньої окупації. Це були переважно підрозділи Росгвардії, які виконували певні поліцейські функції, тримаючись у тилу, подалі від лінії фронту. Проте склад російських окупаційних військ на окупованому Запоріжжі є різношерстним і ставлення до цивільного населення – це лотерея, каже Віктор Дудукалов.
Вони можуть бути грабіжниками і мародерами, просто одразу прийти до людей і відбирати все, що бачать, і все, що їм сподобалося, або руйнувати.
А вони можуть бути не так давно прибувшими чмобіками, які ще не зрозуміли, куди вони потрапили. Це для них курс молодого бійця, і вони там ще в таких яких романтичних знаходяться умовах. Тобто це загалом лотерея. Їхня поведінка, їхнє ставлення до місцевих – це величезна лотерея. Переважно це пов'язано із насильством і пов'язано із злочинами, які вчиняються десятками і щодня. І я скажу більше, дуже мало інформації про це буде виходити зараз в публічну площину, бо люди бояться, люди залякані, і знову ж таки через те, що величезні перебої зі зв'язком. Фільтрація, перевірки неймовірні на блокпостах мобільних телефонів, можуть відновлювати листування, відновлювати медіа, які людей зберігаються в телефонах, можуть відновлювати додатки, які видалені на телефонах. І, відповідно, ну, люди дуже бояться загалом про щось, хоча б про щось інформувати, бо розуміють, що вони знаходяться під ковпаком, під тотальним контролем.
Окрім того, на людей постійно чинять тиск примусовою паспортизацією. Останнім часом окупанти від вмовлянь перейшли до більш жорстких методів переконання.
К моим близким друзьям, это два молодых парня, им по 27 лет. В темное время суток ворвалось подразделение, по-моему, Росгвардия, 15 человек, избили просто беспричинно, перевернули весь дом. Бред какой-то несли, там, где третий, там какой третий. Там основное было это только то, что эти два парня и их семьи отказывались получать российские паспорта. И так это было потом во всем поселке Роза. Кто отказывается получать паспорта, они приезжают, ну, если это люди взрослые, там, то они просто делают обыск, главу семьи, мужчину забирают с собой и через сутки отпускают. Если это ребята молодые, их просто отмутузили, причем по-серьезному, там, не по-детски. После их ухода в кошельках не досчитываются денег.
Деякі власники захопленого житла передають українським військовим координати своїх будинків, у яких живуть окупанти, аби тільки наші захисники знищили ворога. На цих світлинах від господаря якраз результати прильоту на одне з подвір'їв на Запоріжчині.
У моей квартирантки они взяли телефон и с ее телефона набрали меня. Вот. Ну, тут, конечно, я ничего сказать не могу, все культурно, вежливо разговаривали. Вот, но убедительно, что в данный момент ваш дом принадлежит Министерству обороны Российской Федерации. И до тех пор, пока проходит на территории Украины военная спецоперация, к этому дому, это дословно я цитирую вам, в этот дом никто не имеет доступа, кроме военнослужащих Российской Федерации. Я говорю, ребят, ну подождите, как бы там вообще-то девчонка живет, и не просто девчонка, а у нее ребенок инвалид, она там живет, ее жилье разбомбили в Мариуполе, поэтому она живет в моем доме.
Нет, это не убедил я их этими словами.
Схожа ситуація, або навіть аналогічна і на окупованій частині Херсонської області.
Минулого літку в нас в оселі заселилися військові їхні, дуже непрошено. І по сей день вони живуть. Розтрощили все, що можна, повивозили так само все, що можна, і в них там, знаєте, ротація, одні заїжджають, інші з'їжджають. Дізналися через сусідів, бо саме там ходив сусід, іноді приглядав за будинком, потім і він мав ключі від будинку, а потім до нього вночі, це з самого початку, до нього вночі увірвалися гості, які запропонували йому добровільно віддати ключі, на що він відмовився, його було побито, забрані ключі. Вони прийшли до нашого подвір'я, подивилися, обдивилися, їм дуже сподобалося, бо там доволі таки непогані умови для життя. І з того часу вони мешкають в моєму будинкові як свої. Я військовослужбовець, я в червні 22-го року в мене закінчився контракт, я звільнилася, і там так само добрі сусіди, які співпрацюють з окупантами, то вони їм надають всю інформацію по всіх, хто виїхав, по всіх, хто мав якесь відношення до ЗСУ наших. І тому вони володіють інформацією навіть більше, ніж хотілося.
На щастя, довгоочікуваний наступ ЗСУ вже почався і звільнено перші 8 населених пунктів Запорізької області. Також у зведення Генерального штабу з'явився новий термін – Бердянський напрямок, який відокремлено від Запорізького, а отже мешканцям тимчасово окупованих територій варто набратися терпіння за можливості допомагати Збройним силам України і триматися подалі від скупчення техніки та живої сили окупаційних військ. Це легітимні військові цілі для Збройних сил України, і там будь-якої миті може бути бавовна. Центр журналістських розслідувань надалі збиратиме свідчення людей, які стали жертвами російської націоналізації. А також ми ідентифікуємо усіх причетних до цього зрадників та окупантів.
Мной как главой Запорожской областной военно-гражданской администрации был подписан указ о национализации
Гауляйтер Балицький, чиїми указами освячена масова експропріація приватного житла, лише маріонетка Москви, і всі важливі рішення, як ось, наприклад, так звана націоналізація, ухвалює не він, а Кремль. І саме вище політичне керівництво Російської Федерації відповідальне за цей та інші міжнародні воєнні злочини, оскільки вони є результатами державної політики Росії, яку впроваджують на захоплених територіях України російські окупаційні уряди. А колаборанти – головні співучасники цих злочинів, відповідальність за які їм встановлять українські суди.
Национализировать в собственность Запорожской области земельные участки, природные ресурсы, объекты стратегических отраслей экономики, имущество, находящееся в собственности Украины по состоянию на 24 февраля 2022 года.
Публічно про так звану націоналізацію Балицький заговорив 6 червня 2022 року, проте в реальності окупанти і колаборанти віджимали малий і середній бізнес, регіональних гігантів промисловості, зерно, техніку і транспорт майже з перших днів окупації. З березня 22-го зрадники в містах і селах вже складали списки квартир і будинків, чиї власники виїхали з окупованої території. Для обліку і переписування власників награбованого майна в окупаційному уряді створене Міністерство майнових та земельних відносин.
Давайте выделим совершенно точно, что будет сделано в течение года.
Структура цього міністерства віджиму налічує півтора десятки різних відділів. Дослідивши документи окупаційної адміністрації названого міністерства, ми побачили, що свої підписи на рішеннях про експропріацію і державного майна, і приватних будинків, і квартир залишають лише кілька осіб. Очолює це угруповання Андрій Козенко, так званий заступник голови окупаційного уряду регіону. Це відомий кримський колаборант і соратник гауляйтера Сергія Аксьонова. Вилетівши з Госдуми за корупційні маніпуляції з декларуванням, Козенко знайшов посаду лише на нових окупованих територіях.
Вот, ну, это очень здорово на самом деле. Это говорит о том, что здесь перспектива, она очевидна.
Володимир Гаманов – виконувач обов'язки міністра майнових і земельних відносин, ще один колаборант з Криму.
Недвижимое имущество. В этой сумме из 4000 500 объектов поставлены в качестве бесхозяйных.
Гаманов має заступника, якого десантували з Росії, Ігнат Ярімчук, екс-депутат міської ради Сочі та активіст ЛДПР Жириновського.
ЛДПР, защита от обид. ЛДПР, на помощь к вам спешит. ЛДПР, наш доблестный щит.
Єдиний місцевий у цьому переліку колаборант з села Михайлівка Андрій Петров очолює в міністерстві віджиму дирекцію майна.
Кто-то за 30 серебряников все равно продает своих детей, свое будущее.
Ми назвали головних виконавців, чиїми руками росіяни і вчиняють воєнні злочини, відбираючи житло та інше нерухоме майно українців, які через повномасштабне вторгнення Росії стали вимушеними переселенцями. Звісно, на місцях їхні співучасники, гауляйтери міст і селищ, голови ОСББ та квартальні, які допомагають складати ті самі списки безхазяйного, а по суті вкраденого приватного житла.